Друзі, а після минулого відео, в якому ми з вами гуляли по району Мегуро, я вирішила вам показати і інші 22 адміністративні центри Токіо. А Токіо – це величезна агломерація, яка складається з 23 адміністративних одиниць. Минулого разу ми гуляли в районі Мегуро. Цього разу я вам покажу район Сетагая. Сетагая є однією з 23 адміністративних одиниць Токіо. В цьому районі, незважаючи на те, що ви бачите, тут низенькі будівлі, в цьому районі проживає близько мільйона людей. Ну що ж, подивимося, як тут живуть люди, які тут є пам'ятки, що тут є цікавого.
Ось приблизно так виглядають вулички району Сетагая. Японською мовою назва цього району пишеться ось так. Тут багато квіткових крамничок. Хоча деякі блогери стверджують, що японці не дарують дівчатам квіти, квіткові крамнички тут на кожному кроці. В Сетагаї проживає майже мільйон людей. Густота населення близько 16 тисяч людей на квадратний кілометр. Цей район знаходиться в південно-західній частині Токіо, трошки західніше від району Шибуя, який я вам також покажу в рамках цього циклу відео. Навіть в самісінькому центрі міста можна побачити, як ось так на вулиці японці сушать білизну. Також часто вивішують за вікна матраци або, як їх тут ще називають, футони. Ось подивіться, як виглядають типові вулички району Сетагая. Це в основному приватні будинки або ж багатоквартирні будинки, які теж є не дуже високими. Це, як правило, будинки до 5 поверхів. Ідемо далі, і тут вже справжня весна. Прямо на вулиці квітне мімоза, величезні кущі мімози. А ось тут, за рогом, знаходиться маленька капличка. Це не храм, а просто маленька капличка. Що ж, ідемо далі. І зараз ми прямуємо цими затишними вуличками в дуже знакове місце для всіх любителів японської мультиплікації аніме. І зараз ви самі все побачите.
Я зараз знаходжуся поблизу кафе. Кафе це знаходиться в Сетагаї. І це кафе, в якому випікають Totoro. Так, ви правильно здогадалися. Це анімешні Totoro, персонажі, створені Hayao Miyazaki. Насправді, аніме Hayao Miyazaki – це перші аніме, які я подивилася. Мультик про Totoro був створений у 1988 році, але люди по всьому світу, і дорослі, і діти, дивляться його і дотепер. Тож зараз ми підемо в це кафе, там продаються різноманітні булочки у формі Totoro з різними начинками. І спробуємо скуштувати ці шедеври. Ну що ж, пішли? Подивимося, що там всередині. Підемо.
Тут позаду мене можна побачити персонажів з мультфільмів Міядзакі. Ніби потрапляєш у дитинство. Друзі, я їхала сюди, щоб спробувати тістечка в формі Totoro, але насправді вони всі розпродані. Ось дивіться, табличка Sold Out. На жаль, це таке розчарування. І за мною якраз є люди, які запитують ці булочки у формі Totoro. Дуже шкода, що нам не вдалося сьогодні їх спробувати. Можливо, наступним разом.
Кафе невеличке, але дуже затишне. Тут ніби потрапляєш в атмосферу анімації, створеної Hayao Miyazaki. Тут і різноманітні фігурки персонажів, і кадри з мультфільмів.
Зараз я виходжу з Totoro кафе, до якого я так тяжко і довго їхала, і в якому я так і не змогла придбати спеціальні булочки у формі Totoro, оскільки вони всі були розпродані. Але я придбала ось таке печиво і придбала ось один грибочок. Сподіваюсь, він магічний, і зараз ми його скуштуємо. Ну що ж, Totoro я не спробувала, але я надкусила ось таке печиво. Воно було у формі грибочка, і сподіваюся, що воно було дещо магічне. Підемо далі.
Продовжуємо нашу прогулянку вуличками адміністративного району Токіо, який називається Setagaya. Тут не дуже багато місця для парковки, але все ж таки є невеличкі паркомісця для однієї машини прямо біля будинків, а також ось такі от платні парковки. Проходимо повз маленький парк. Парк дійсно маленький, але видно, що над ландшафтним дизайном японці попрацювали. Ось вже квітне японська слива. Це ще не сакура, сакура буде кількома тижнями пізніше.
Друзі, якщо комусь цікава тема будівництва, ось так в Setagaya будуються будинки. За мною ви можете якраз зараз побачити процес будівництва. Ви бачите, що будинок повністю оточується плівкою. І таке будівництво майже нікому не заважає. Не заважає ані мешканцям сусідніх будинків, ані перехожим. І будівельники працюють доволі таки тихо. І вони працюють тільки в певні години. Тобто ви не можете почути Гуркоту від будівництва вночі, а також в певні часи, в які люди відпочивають. Ще особливістю місцевого будівництва є те, що завжди біля об'єкту є декілька людей, ось подивіться, декілька людей, які відповідають за те, щоб всім перехожим було зручно і щоб машини проїжджали. Вони регулюють рух біля будівництва. Як правило, біля кожного об'єкта працює 3-4 такі людини. Ось, і ми бачимо, що будинок повністю закритий, чи тканиною, чи сіткою, і працює спецтехніка. Ось тут ми бачимо, що вони піднімають будівельні матеріали наверх. Ось так будують в Японії. І повірте мені, будинки будують дуже швидко. Тобто ось такий 4-5-поверховий будинок можуть побудувати за кілька місяців.
А зараз ми прямуємо в неймовірно цікавий храм.
Без перебільшення, одним з найвідоміших храмів Сетагаї є храм котиків. Насправді в Японії різні храми присвячені різноманітним стихіям, а також тваринам та різноманітним камісамам. А саме цей храм присвячений котикам. Не вірите? Підемо покажу.
Yeah, kind of type, kind of right.
Зараз я знаходжуся біля найстарішої пагоди цього храму, але я вам обіцяла котиків. Тож підемо подивимося на котиків. І де ж наші обіцяні котики? Заходимо далі. Ось ми вже одного бачимо. Ось котик. Цей котик неодмінно приносить щастя. Ідемо далі. Ми заходимо в ворота храму. І ось тут нас зустрічають сотні або навіть тисячі котиків. Ось ви тільки подивіться, скільки керамічних котиків знаходиться позаду мене. Зараз я вам розповім історію цього храму.
Назва цього храму котиків – Готокудзі. Ось так це пишеться японською мовою. Це японський буддийський храм, який пов'язаний з легендою про котика Манекі неко. Що ж це за легенда? Зараз коротенько розповім. У 17 сторіччі в невеличкому напівзнищеному храмі в районі Setagaya жив бідний монах. Не дивлячись на свою бідність, він поселив у храмі котиків і ділився з ними своєю їжею, якою йому і так не вистачало. У 1633 році глава клану Ії, самурай на ім'я Наотака, пішов на полювання, але несподівано розпочалася буря, і він сховався під великим деревом, яке росло біля храму. Біля воріт храму він помітив білого котика, який підняв лапку, ніби намагаючись запросити самурая до храму. Самурай прийняв запрошення і пішов за котиком до цього храму. Поки високопоставлений гість пив чай з монахами, в дерево, під яким він щойно ховався, вдарила блискавка, знищивши його вщент. Наотака був дуже вдячний за порятунок і став покровителем цього храму. Відремонтував його і перетворив цей храм на храм свого клану. На честь котика, який врятував самурая, поблизу храму було побудовано окреме приміщення. Після смерті котик був похоронений на території храму та було встановлено статую, яка зображала цього котика. Зараз тут безліч керамічних котів, які і рятують, і приносять гарну вдачу. Ось така легенда. Повертаємося в реальність, мені час їхати по справам. Проїдемося ще трошки разом на японському метро. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку на підтримку україномовного контенту. До зустрічі!